Це новий Land Rover Range Rover Velar. Тепер зняли, це знімаємо, це знімаємо, це знімаємо, це знімаємо, це знімаємо, це знімаємо, це теж знімаємо. Номер знімаємо, скло знімаємо, будь-що знімаємо. От тепер відкриваємо багажник, знімаємо те, що треба. Знімаємо те, що з ручки, все знімаємо. Потім знімаємо ці штуки так само тут. Відкриваємо, знімаємо все. Знімаємо, щоб все важливо було. Знімаємо те, що, що було красивим, гарним. І пам'ятайте, завести на кнопку треба тут. Це... Машина завелась легко. Давай знімемо вихлопну трубу. Класно. Як класно ганяти на новій Land Rover Range Rover, але насправді ще її таки не було. Важливі факти в новому Land Rover Range Rover тим, що він легко працює. Ідемо до машини, натискаємо на ручку, сідаємо, натискаємо на гальмос. Машина готується. Машина легко гальмує при таких випадках. Зупиняється, але лише в тих випадках гальмує, коли треба. Машина завжди розвертається і їде прямо поперед толку. Нова справжня машина Land Rover Range Rover Velar. Це новий Land Rover Range Rover Velar. S U V, він класний і надійний, і на ньому ми комфортно, чудово поїздили. Ну все, пока ж тоді.